Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім вам основні моменти з Трудового кодексу ЧР. Ви всі працюєте в Чехії, тому маєте знати, наприклад, що повинен містити трудовий договір, про тривалість випробувального терміну, про припинення трудових відносин, про заборону розірвання трудових відносин роботодавцем. Трудовий кодекс, він великий за обсягом десь до 400 параграфів. Всі їх знати не обов'язково, але основні моменти, про які я зараз буду говорити в цьому відео, бажано знати кожному, хто працює чи збирається працювати в Чехії. Що повинен містити трудовий договір? Це вид роботи, яку ви будете виконувати для роботодавця, ваша посада, місце, де ви будете виконувати роботу для роботодавця, дату початку трудових відносин. Якщо у вас ще немає вільного доступу до ринку праці в Чехії, ви маєте робочу карту, чи тільки збираєтесь подавати на робочу карту документи, в майбутньому трудовому договорі повинна бути прописана інформація про тривалість робочого тижня, яка повинна бути не менше 15 годин на тиждень, і вказана заробітна плата. Трудовий договір укладається в письмовій формі. Кожна сторона, як роботодавець, так і ви, як найманий працівник, повинні отримати по одному примірнику трудового договору. Тривалість випробувального терміну, вона зміниться з 1.6.2025 і буде становити 4 місяці поспіль з дати працевлаштування та 8 місяців поспіль у найманих працівників на керівних посадах. Випробувальний термін повинен бути узгоджений у письмовій формі. Потім роботодавець повинен письмово повідомити працівникові інформацію не пізніше, ніж через 7 днів після встановлення трудових відносин, якщо, звісно, ця інформація не міститься вже в самому трудовому договорі. Це детальну інформацію про вид роботи, спосіб визначення тривалості відпустки, потім тривалість та умови випробувального терміну, порядок, якого має дотримуватися роботодавець і працівник при припиненні трудових відносин, а також тривалість, потрібно вказувати тривалість періоду попередження при розірванні трудових відносин. Ваш професійний розвиток, якщо він передбачений роботодавцем, це підвищення вашої кваліфікації, фіксовану тижневу тривалість робочого часу, метод розподілу робочого часу, включаючи тривалість компенсаційного періоду, якщо застосовується нерівномірний розподіл, а також обсяг понаднормових робіт.
Потім тривалість мінімального безперервного щоденного відпочинку, а також надання перерв на харчування. Повинна бути вказана заробітна плата та спосіб її виплати, срок виплати заробітної плати, також орган соціального страхування, до якого роботодавець сплачує внески на соціальне страхування у зв'язку з працевлаштуванням вас як найманого працівника. Приступаючи до роботи, ви повинні бути ознайомлені з правилами внутрішнього трудового розпорядку, законодавчими та іншими нормативно-правовими актами з охорони праці, які ви зобов'язані вже дотримуватися в процесі своєї роботи. Припинення трудових відносин. Трудові відносини можуть бути припинені за згодою сторін, за власним бажанням, негайним припиненням, розірванням під час випробувального терміну. Строковий трудовий договір на добу určitou також припиняється після закінчення обумовленого в самому договорі терміну. Трудові відносини з іноземцями, якщо вони не були припинені в один із способів, який я тільки що назвала, то вони закінчуються в день, коли закінчується віза чи дозвіл на перебування в Чехії, дозвіл на працевлаштування в Чехії. А якщо роботодавець і працівник домовляються про припинення трудових відносин, то трудові відносини припиняються в узгоджену дату між цим роботодавцем і найманим працівником. Угода про припинення трудових відносин, вона повинна бути укладена у письмовій формі. Кожна сторона повинна отримати по одному примірнику угоди про припинення трудових відносин. Тепер припинення трудових відносин за власним бажанням. Заява про припинення трудових відносин повинна бути за власним бажанням, повинна бути подана в письмовій формі, в іншому випадку вона не береться до уваги. Працівник може повідомити роботодавця про розірвання трудових відносин з будь-якої причини або взагалі без вказання причини. Тривалість попередження, це зміна з 1.6.2025 року, буде починатися вже в день доручення роботодавцю заяви за власним бажанням на руки. Тривалість відпрацювання буде становити, точніше, 2 місяці з дати доручення в руки роботодавцю заяви за власним бажанням. Це зміна теж з 1.6.2025. Роботодавець може звільнити вас з наступних причин. Це якщо роботодавець або його частина припиняють свою діяльність. Якщо роботодавець або його частина переїжджає, наприклад, в інше місце. Якщо місто, місце. А якщо працівник стає зайвим внаслідок скорочення чисельності працівників з метою підвищення ефективності роботи. А якщо згідно з медичним висновком, виданим постачальником послуг з охорони здоров'я на виробництві, працівник більше не може виконувати свою поточну роботу через нещасний випадок на виробництві, чи це професійне якесь захворювання.
Також з причини, якщо працівник втратив свою довгострокову медичну придатність за станом здоров'я відповідно до медичного висновку. Потім, якщо працівник не відповідає вимогам, встановленим законодавством для виконання обумовленої роботи, або якщо не з вини роботодавця працівник не відповідає вимогам для належного виконання цієї роботи. Потім, якщо невиконання цих вимог полягає в незадовільному виконанні роботи, працівник може бути звільнений з цієї ж причини тільки в тому випадку, якщо роботодавець протягом останніх 12 місяців письмово вимагав від працівника усунення цих недоліків, і працівник ці недоліки не усунув в цей строк всі 12 місяців. І також звільнення за серйозне порушення зобов'язань, пов'язаних з виконуваною працівником роботою. Забороняється звільняти працівника в період захисту, коли працівник визнаний тимчасово непрацездатним, під час вагітності, декретної відпустки, відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки по догляду за дитиною. У разі визнання працівника, який працює в нічний час, тимчасово непридатним до роботи в нічний час на підставі медичного висновку. Якщо повідомлення про звільнення від роботодавця надається працівникові до початку періоду захисту про звільнення, таким чином, що строк попередження про звільнення закінчився протягом періоду захисту, то строк попередження не включається до періоду захисту. Трудові відносини припиняються лише після закінчення частини строку попередження, що залишилася після закінчення періоду захисту. Якщо, звісно, працівник не повідомить роботодавцю про те, що він не наполягає на продовженні трудових відносин. Негайне припинення трудових відносин роботодавця. Як виняток, роботодавець може негайно розірвати трудові відносини у випадку, якщо працівник серйозно порушив зобов'язання, що випливають з правових норм, які стосуються роботи, яку працівник виконує. Негайне припинення трудових відносин найманим працівником. Ви, як найманий працівник, можете негайно розірвати трудові відносини з роботодавцем у випадках, якщо відповідно до медичного висновку ви маєте письмове підтвердження в паперовій формі, що ви більше не можете виконувати свою роботу. Причина – це серйозний ризик для вашого здоров'я. А роботодавець не забезпечив вам протягом 15 днів з дати надання цього висновку можливість виконувати іншу роботу, яка не наносить серйозний ризик для вашого здоров'я. Потім роботодавець вам не виплатив заробітну плату протягом 15 днів після закінчення встановленого строку для її виплати. Згідно параграфу 141 частини 1 Трудового кодексу ЧР, заробітна плата виплачується після виконання роботи, але не пізніше календарного місяця наступного за місяцем, в якому працівник набув право на заробітну плату.
Масове звільнення. Масове звільнення означає припинення трудових відносин протягом 30 календарних днів на підставі повідомлення роботодавця, звільнення з причин, якщо роботодавець або його частина припиняє свою діяльність, якщо роботодавець або його частина переїжджає в іншу місцевість, до іншого міста, якщо працівник стає зайвим внаслідок скорочення чисельності працівників з метою підвищення ефективності роботи підприємства. Можуть звільнити щонайменше 10 працівників у випадку, якщо роботодавця працює від 20 до 100 працівників, 10% працівників, якщо роботодавця працює від 101 до 300 працівників, і 30 працівників для роботодавця, який працевлаштовує понад 300 працівників. Роботодавець зобов'язаний надати регіональному відділенню Úřadu práce за місцезнаходженням роботодавця письмовий звіт про своє рішення про масове звільнення. У звіті роботодавець також повинен вказати загальну кількість працівників, також професійний склад працівників, яких торкнулося масове звільнення. Припинення строкового трудового договору на добу určitou. Строковий трудовий договір може бути припинений після закінчення обумовленого терміну, а також іншими способами, про які я раніше вже говорила, це за згодою сторін, за власним бажанням, негайним припиненням, розірванням під час випробувального терміну і в день, коли закінчується віза чи дозвіл на перебування в Чехії, чи це дозвіл на працевлаштування. Якщо ви продовжуєте виконувати роботу після закінчення обумовленого терміну з відома роботодавця, трудові відносини вважаються безстроковими. Але перед закінченням строкового трудового договору потрібно обговорити цей момент укладання трудового договору на невизначений термін з роботодавцем, якщо роботодавець не підіймає це питання. Трудовий договір – це документ, який вам потрібен буде і при подачі на візи, дозволу на перебування в Чехії, тому цей документ повинен бути у вас. Припинення трудових відносин під час випробувального терміну. Як роботодавець, так і працівник можуть розірвати трудові відносини під час випробувального терміну з будь-якої причини або без причини. Роботодавець не може розірвати трудовий договір під час випробувального терміну, якщо ви перших 14 днів маєте тимчасову непрацездатність, тобто ви знаходитесь, наприклад, на лікарняному. Припинення трудових відносин під час випробувального терміну повинно бути оформлене у письмовій формі, в іншому випадку воно не береться до уваги. Трудові відносини припиняються в день вручення заяви про звільнення, якщо в ній не вказана більш пізня дата. Сьогодні це все. Сподіваюсь, відео для вас було інформативним і ця інформація допоможе вам стати більш обізнаними у сфері трудових відносин на території Чехії. Дякую вам за увагу, гарного вам всім дня і до зустрічі!